Жарти нашої команди, як китайська мова. Ржуть всі, розуміють одиниці. <плес> ну що ж, знавці східноазіатської лінгвістики. Вас вітає команда КВН бомба а Цей танець ми скачали з сайту тому зображення і звук тут не співпадають. І запустити голівським гумором в холодну темінь залу доручено Артему. Каструля борщу, паяльник і сара Джесіка Паркер в ліжку. Як бачите, ми жартуємо на гарячі теми. Бармен влаштувався працювати на автозаправку. 92-го ще дві літи. 76-го літа буде. Дізеля ще що трохи. Метанщика. Що Головано соломинкою. Е! Ти що робиш? Під пам'ю! Киримося, дивимося! А це люда! Люда в нашій команді, які оці в Сталі. Її всі люблять, всі бояться і в неї ростуть вуса. Зате менше всіх п'ю» Друзі, люда це унікальний випадок, коли поняття менше всіх п'ю» і більше всіх напиваюсь» і лісрують по її люди. Працівник тату салону «Дебіл» Доброго дня! Це тату солом сніжинка. Піксен, татуаж, шармування. Доброго дня! Виколіть мені, будь ласка, очі. Виколоти вам очі? Так, виколіть мені очі на спині. У вас на спині є очі? Немає, тому я до вас і прийшла. Але ж як я? Виколю вам очі на спині, якщо їх у вас там немає. Це тату салон? Це трамвай. Тоді пробийте мені талончик? З анестезією чи без? це трамвай! Це тату салон сніжинка Пірсик, татуаж, шрамування. А тимчасові татуювання ви робите? Тимчасово не робимо. В такому місці, де мої друзі, не побачать. Швейцарії. <риклад> Ви це Я адольф. Гитлер. Капун. Охотян. Ще дві пляшки акценти, будь ласка. <риклад> Тим з вас, хто вже придбав свіжий номер журналу плейбой. Обличчя Лени може видатися знайомим. Друзі, ви не помилилися. Лена це саме та дівчина, яка продає журнал Плейбой в лайку біля автобусної станції. А ще Лена озвучувала рекламу гарнія. Лена, озвуч наступну мініатюру. Злий продавець, дивимось. Вставай! Вставай, скажіть нам, ти тримаєш! Мужчина, мені сосиски... А мені взагалі кранти! У мене кредити, у мене борги! Візьміть консерву! Мужчина, у вас є нарізаний батон. У нас є нарубаний грущий кантон. Вас є кава кафе? В нас з кафе. Чи ви думаєте, ми продукти В магазин з кафе привозимо? Будь ласка, дайте хоч горілки! Вибирай! Держава! Держа! Стоп. Чому ви впарюєте мені ці консерви? Не хочете консерви? Не беріть. Як ви здогадалися, це фронтмен нашої команди. А в мене фігура Аполлона. Володя не бреше. Саме він викрав знамениту скульптуру з музею Сансусі і зараз тримає все до вдома на балконі між лижами і старою газовою плитою. Володя, а що ти подарував своїй дівчині на день всіх закоханих? А в мене немає дівчини. Тобто навіть відкритку не купив? Жмот! Що? Ленів журі, команді «Бомба» назрів конфлікт. Чом би не відзначити це плюсиком у своїх протоколах. А що може краще знімілювати конфлікт, ніж хороша пісня? Заспівал, <ріст> давайте суху і на вам. Легко! культурними або навіть жорстокіми, а ви розключіть очі і подивіться навколо. Подивіться, взагалі немає жодної старенької бабусі або священника. Можна влада!